Вітаю, друзі! На розгляді актуальна ситуація. Працівнику потрібно уточнити військово-облікові дані. Для цього треба відвідати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Він же Т Ц К, він же військкомат. Як оформити відсутність працівника на роботі? Спочатку нагадаю, які гарантії у даному випадку належать працівнику від роботодавця. Законодавчо передбачено: якщо ваш працівник буде відсутній на роботі у зв'язку з відвідуванням Т Ц К, то ви зобов'язані зробити наступне. По-перше, звільнити його від виконання обов'язків. Мається на увазі не розірвати трудові відносини, а увільнити від роботи на час, необхідний для візиту до терцентру. По-друге, зберігати за ним місце роботи, посаду, а також виплачувати середній заробіток з урахуванням положень порядку обчислення середньої зарплати номер сто. Добре, зрозуміло. А тепер переходимо безпосередньо до документального оформлення відсутності працівника на роботі. Для цього слід видати наказ або розпорядження керівника. Підставою може бути, наприклад, повістка, надана особисто працівникові, яку, у свою чергу, він пред'явить роботодавцю. Або, можливий інший варіант. Працівників викликають за розпорядженням районного або міського Т Ц К. У такому разі передбачено цілий алгоритм дій для керівників державних органів, О М С, підприємств, установ та організацій. Ознайомитись із ним ви можете у статті на нашому сайті ай фактор крапка ю а. Посилання на неї залишу в інфобоксі під відео. А щоб мати доступ не лише до цієї статті, а й усіх можливих публікацій, навіть архівних, та ще й бонусом до закритих матеріалів сайтів Бухгалтер дев'ять один один та бухгалтер крапка ком крапка ю а, оформляти про доступ до всіх наших продуктів. Так ви значно зекономите свій час та гроші. Отже, наказ. Підстави візиту до Т Ц К фіксують у наказі про відсутність працівника на роботі. Такий наказ складають у довільній формі. Можливий варіант ви зараз бачите перед собою. Серед іншого, в ньому має бути зазначено про те, що слід увільнити працівника від роботи та зберегти за ним місце роботи, посаду і середній заробіток. При цьому окремо може бути зазначено, що бухгалтерії наказано розрахувати і виплатити середній заробіток працівнику за час, необхідний для відвідування Т Ц К, у тому числі, але не обов'язково, з урахуванням часу проїзду. І ще один не менш важливий документ – табель обліку робочого часу. У ньому необхідно проставити відмітку, яка використовується для позначення відсутності працівника в разі виконання ним державних і громадських обов'язків. А це буквена позначка ІН або цифрова двадцять два.
Також можна застосувати іншу, яка передбачена на вашому підприємстві в таких випадках. На цьому я з вами прощаюсь і сподіваюсь, що інформація була для вас корисною. Тож не пожалійте для нас із командою Factor.Academy лайк та приємний коментар. До наступних зустрічей!